Нещодавно в одній телеграм-групі побачив цікавий перепощений пост з назвою «Осознание греха аборта. Как вымолить детей из ада». До речі, зазвичай джерелами таких відео є канали там з назвами «Благодать», «Любов», «Слава родам» і так далі. Це відео мотивувало мене протранслювати своє бачення ситуації не тільки в контексті абортів, бо про це ми вже говорили дуже давно, а взагалі про те, як в інфопросторі важко психологічно орієнтуватися і як цим користується багато людей, свідомо чи несвідомо отримуючи для себе певні бонуси. Я хотів би, щоб ви помічали такі впливи і робили свої вибори більш усвідомлено. А ще, щоб ви зрозуміли, що крім запропонованих, у вас є ще мінімум один варіант вибору. Так от, що відчуває людина, яка зробила аборт? Перш за все, вину. Вину як спосіб покарати себе. Вину перед дитиною, вину перед Богом. Чоловіків я ще спостерігав цікаву тенденцію, коли вони йдуть до абортованої дитини, щоб та не була самотня. При тому інші члени сім'ї лишаються ніби в світі живих, а тато з дитиною в світі мертвих. В розстановках по Хеллінгеру це називається динаміка. Так от, на розстановках ми завжди після зняття емоцій виходимо на любов і прийняття. Абортована дитина ніколи не ображається на батьків, не тримає на них зла. І Бог або Творець ніколи не хоче когось карати. Ми виходимо на відчуття, саме на відчуття, це навіть далі, ніж розуміння, що все сталося саме так, як мало статися, і саме так, як обрали душі. І цей практичний досвід дуже добре співпадає з інформацією того ж таки Майкла Ньютона. Розстановка акція зазвичай разова. Почутті провини немає потреби, карати себе теж, Бог любить, дитина любить, можна глянути на світ і на себе зовсім іншим поглядом. Тепер подивимося, що відбувається в альтернативних версіях. Людина, в якої є відчуття провини, дуже бажана для використання іншими людьми. І щоб не втратити цю владу, цій провині треба не дати пропасти, в ідеалі ще її збільшувати. Скрізь, де в заголовках, текстах і посилах ви відчуваєте цілеспрямоване намагання викликати відчуття провини, скрізь там буде схиляння вас до якихось дій. І якщо без провини ви на них наважитись не можете, то, скоріше за все, ці дії вам не на користь. Відчуття провини, до речі, характерне для деяких, скажімо так, популярних релігій. Його там стараються дбайливо тримати тепленьким. Чи понесе людина золото в храм і чи піде в хрестовий похід вбивати за віру, яка, до речі, каже не вбий, якщо ця людина не відчуває себе винною. Гріховною і неправильною вже відразу після народження. А ще ж треба дотримуватися нереальних рамок, тих, в яких точно зогрішиш, а значить, точно будеш винним. І тепер роби, що ми тобі скажемо, щоб спокутувати свою провину.
Як це взагалі пов'язано? І цей принцип є глобальний не тільки щодо релігій. Там, де є хтось з відчуттям провини, з'являється той, кому така людина буде вигідна. Хто, підігріваючи або використовуючи це відчуття, буде використовувати людину для своїх цілей. Тепер і інша динаміка. Провина як спосіб покарати самого ж себе. Такий собі самосуд. Я буду страждати, бо я цього заслуговую. Часто початкова логіка саме така. Людина, коли підсвідомо, а коли і свідомо, намагається покарати себе і причинити сама собі страждання. На такий ласий об'єкт злітаються, як думаєте, хто? Так, ті, в кого зашкалює своя убогість і яку вони перекривають за рахунок гордині чи вибраності. Ці люди приходять і починають підтримувати в людині точно ту ж версію. Погана людина чекає пекло, гріх, спокута, страждання, як так можна було, Бог дав, ви вище Бога. Коротше кажучи, ці люди самі беруть на себе роль Бога, вважають, що вони знають, як правильно має і мало бути, і як правильно мала людина вчинити, і що, звичайно ж, на неї чекає після всього цього. Однак в своїй гордині вони собі ніколи не признаються, не хочуть в собі цього бачити і проєктують її на інших. Такий механізм, який ми вже раніше розглядали, є цілком природнім для нашої психіки. Однак в чому тут суть? Люди з відчуттям провини дозволяють так з собою поводитись, дозволяють так до себе ставитись підсвідомо, вважаючи, що вони цього заслужили. І ця людина робить їм добре, караючи їх і вносячи максимум болю. Великою емоційною нерозрядженою темою є стосунки між чоловіками і жінками. Як би на публіку все не виглядало, якщо не чудово, то хоча б нормально, в багатьох. І як тільки привідкрити кришечку, починає виринати дуже неприємний салат з ненависті, непрожитих обід, образ, претензій, жаль до себе, намагання перемогти протилежну стать, щось їй довести, чи тому, кого в неї вклали. Що ми робимо на розстановках? Ставимо фігуру автора запиту і фігуру протилежної статі. І починаємо розкручувати реакцію, добираючись до причини. І зазвичай вона не в межах поточного життя. Кінцевий результат знову ж розуміння, прийняття, погодження з отриманим досвідом і відчуття, що може бути інакше. Є вибір – ненавидіти чи любити. А вже хто собі що обере, це особиста його справа. Однак, що ж ми можемо знайти в інфопросторі?
Люди ображаються, коли щось не прожили, ніби залишили емоційним в минулому, а воно яскраво проростає постійно в теперішньому і часом відразу в майбутньому. Ці образи пов'язані з позицією жертви, а жертва людям потрібна для того, щоб мати право на правоту. Зібрати біля себе жінок з претензіями до чоловіків, як і чоловіків з претензіями до жінок, не складно. Більше того, саме для цього й було введено слово «аб'юзер», для того, щоб наситити його певним новим і однозначним змістом і певними емоціями, строго негативними. Тут можете прогадати відео по пропаганді стосовно ярликів. І що людям потрібно дати для того, щоб вони тебе слухали? Відчуття своєї правоти. Розказувати так, що він поганий, ти достойна кращого, маєш поважати себе і так далі. Людина накачується трошки енергією від цього, але після проповіді вона зникає. Більше того, наступний партнер теж часто виявляється таким же, як і попередній. Чим більше вас вчать ненавидіти людей протилежної статі, тим болючіший досвід вони вам будуть давати, щоб нарешті ви здалися і подивилися в себе, в свою убогість і біль. Там і будуть відповіді і інші варіанти. Але чи вигідно це буде поводирям? Якщо ви позбавитесь цих образ, претензій і ненависті, ви ж тоді не будете їх дивитися, емоційно коментувати, і вони стануть для вас непотрібними. І знову ж ми повертаємося до того, що кожен має право обирати. Витісняти чи приймати, ненавидіти чи любити, дурити себе чи бути чесним з собою. І правильного вибору не існує. Інше питання, що вас переконують в тому, що вибору немає взагалі. А він є завжди. Така ж ситуація із полярностями, на які в нас була відкрита розстановка. Добро, зло, духовне матеріальне, Бог, дьявол, життя, смерть, убогість, гординя. Не усвідомлюючи свого перебування в полярності, люди живуть в ній несвідомо, обирають якусь сторону і борються за неї. Або з нею проти іншої сторони, або знаходяться в боротьбі між ними по черзі, програючи то одній, то іншій стороні. І тут теж знайдуться ті, хто буде підтримувати в людях такий їхній шлях, маючи на цьому свої зиски. Хоча зробили вони його несвідомо і навіть не знають, що може бути по-іншому. І тут людей радо будуть тягнути в духовне, розказуючи про минущість життя і необхідність відмовитися від матеріального, розвиватись духовно, щоб попасти в рай, вирватися з сансари, народитись в іншій казці, а інших будуть тягнути матеріальне, кажучи, що це життя одне, після нього лише кості лишаться, і сенс життя можна знайти лише в задоволенні фізичних і матеріальних бажань. І кожен з цих людей буде свято відстоювати свою картину світу, агресивно і однозначно виступаючи проти іншої полярності.
Щось по типу, як двоє істориків сперечалися з летячою з рота піною про Фрідріха Одноокого. І один історик переконував, що Фрідріха було одне око, а інший переконував, що в нього не було одного ока. Думаю, можете здогадатися, в чому могли бути вдягнені ці історики. І проповідники будуть лише глибше занурювати людину в вибрану полярність, підливаючи масло в вогонь, переконуючи людину в своїй правоті. І людина проживає своє життя, втрачаючи якусь значну його частину. А потім відчуває, що чогось не вистачає. На розстановках ми отримаємо можливість відчути, саме відчути, а не зрозуміти, що полярності – це частина одного цілого, і вони між собою в дуже добрих відносинах. А ми самі ж собі придумаємо, що вони між собою ворогують. І тоді раптом може виявитися, що духовний розвиток і буде якраз в тому, щоб жити це життя в його матеріальних проявах, приймаючи їх повністю, приймаючи всі емоції, відчуття і переживання, які нам доступні саме завдяки нашому тілу і матеріальному світу. І раптом виявляється, що добра і зла не існує, це просто вибір самої людини, хоча й не завжди свідомий. Уявляєте, скільки сенсів може відпасти просто від самого цього усвідомлення. Але для багатьох людей ці сенси є змістом їхнього життя, і саме тому вони не хочуть відмовлятися від них. І тоді виходить, що все правильно. Хтось хоче жити в полярності, хтось надає йому цьому підтримку. В цій боротьбі немає кінця. Боротьба Бога з дияволом триває ще з часів стародавнього Єгипту, але відбувається вона лише в головах в людей. Це не призводить до полегшення чи свободи, чи до розуміння себе, чи до покращення стану людини. І одна справа, коли людина це знає, кожен має право обирати за себе. І зовсім інша, коли людині це обіцяють, банально обманюючи. Почуття провини, жертвеність з бажанням правоти і ілюзія вибору, який ніби людина обов'язково має зробити, це те, під чим людей об'єднують і те, чим ними керують. Але чи є це маніпуляцією? Лише для тих, хто щиро шукає те, що йому обіцяють. Більшість же людей робить цей вибір однозначно, незалежно від того, свідомо чи ні. Вони обирають карати себе ж, бути жертвами чи відрікатися від чогось на користь іншого. І чи є маніпуляторами ті, хто підтримує в них ненависть, відчуття своєї неповноцінності, гріховності, вини. Хто каже людям те, що вони хочуть почути, підживлює їхні образи і укріпляє їх в цій боротьбі з світом, в'язавшись, в яку людина отримає лише одну гарантію – гарантію програшу з запитанням лише коли це станеться.
Особисто я дійшов розуміння, що ні, люди самі цього хочуть. Страждати, обманюватись, ненавидіти, боротись з вітряками, відчувати свою провину, відчувати свою правоту. Однак не всі. Дехто таки хоче перестати почуватися винним, прожити нарешті свої уроки, перестати кидатися з одного в інше і з досвідом розпочати новий виток свого життя. І саме для таких людей, для вас, я зняв це відео. Хочете відчути більше? Приходьте на відкриті онлайн розстановки. Однак тепер я сподіваюся, що ви будете як мінімум уважніше ставитися до того, що споживаєте інформаційно, і вибори свої будете робити усвідомленіше. Читайте паперові книги, злазьте з емоційної голки і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.